Так, всім привіт. Доброго вечора, хлопці, дівчата, хто дивиться. Дякую, що зайшли на канал. Нагадую, звати мене Андрій. Ось мій контакт. Всі побачили, да? нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Це телефон для зв'язку. Телефон, Viber, Telegram. Так, все зрозуміло. Кому не інтересно, можете виключати. Займаюсь тим, що виготовляю вали до дровоколів, моркви, разне таке до дровоколів. Почнемо. Сьогодні наготовив вам отакий комплектик. Я не пойму, фокусується воно чи ні. Так, почнемо. Двигун від стиральної машини має отакі характеристики. Чи це верх ногами? Ось так, мабуть. Коротше, кому треба, прочитаю. Є двигун від стиральної машини, регулятор обертів, пасок полікліновий, шість ручейков, сам вал з морквою. Оце все один комплект. Ось такий клинчик, щоб дядько сюди під низ приварив, щоб дрючка не затягло. Оце все є комплект. Це, це і ось маховик від нього. Маховик вага тринадцять кілограм. Волга чи УАЗ, не знаю. Не дуже розбираюсь на тому, та й не хочу. Оце все коштує п'ять тисяч гривень цей комплект. Тобто, двигун показую. Ось вилка, ось розетка. Все. Він вже починає дергатися, як припадеш. Не дергається він чому? Бо на мінімум виставлено. Починаю додавати. Бачите? Та й бачите, і чуєте, що швидше крутиться. Ну і так далі. Все, зараз він зупиниться. Всім понятно, да? Двигун робить, крутить в ту сторону, що треба. Тобто, що ви робите? Купуєте цей комплект. Купуєте цей комплект. Так, зараз я його підзупиню трохи. Купуєте цей комплект, робите якийсь стіл. Отак от мотор ставите.
Ну, звісно, що виставляєте це все діло, да. Це я для тих, хто не розуміє, як воно робиться. Ось так воно виглядає. Ставите маховика сюди, на болти взяли. Це діло приварили. Не до моркви, до столу. І все, у вас є готовий дровокол. Рубаєте дрова, чи колите, чи що. Нагадую, вартість такого комплекта п'ять тисяч гривень. Є ще отакий потужний вал. Діаметр сорок три, підшипники двісті вісім на сорок. Діаметр моркви близько ста міліметрів, там дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, ніхто її не міряв, з сотого кругляка зроблена. Довжина порядка двісті п'ятдесят міліметрів. Різьба двохзахідна, ліва, крок шістнадцять. Ось видно, що вона двохзахідна, чи двохзаходна, чи як хочете її називати. Крок шістнадцять, два заходи. Взято на шість гужонів. Ну, звісно, що в валу посверлені лунки, чи як їх там правильно називати. Все. Значить, зроблена шайба, вона ще без отворів. <clears throat> Сюди підходить зіловський маховик, який валяється у вас за сараєм. Тобто купуєте вала, чіпляєте сюди свій маховик зіловський, посадка сто сорок. В кого є МТЗшний, там шмезешний, якщо що, зробимо цю шайбу менше. <laughs> Тут має шків, тобто шків поглиблений, пхається туди профіль А, профіль Б, і на валу нарізана, теж не фокусується. О, сфокусувалась. Під двіжок від стиралки. Оце справа профіль H. Ні. Оце профіль G. Оце профіль H. Тобто під любий ремінець, який вам заманеться, який ви то робите. Є маховик на нього окремо, п'ятдесят шість кілограмів маховик важить, чи п'ятдесят шість, чи п'ятдесят вісім. За маховик ціна віддільна. Вартість вала п'ять тисяч гривень. В такому вигляді, як він є. Їдемо далі. Так, ну звісно, що моркви кому треба. Теж. Ну, різьба на моркві може бути люба. Права, ліва, двохзахідна. Ось бачите, трьохзахідна.
Звісно, що отвір, ну, це ще заготовка, він не розточений. Чекає свого власника, під який треба вал, під той і розточим. Вартість моркви тисяча чотириста гривень, сказав. <laughs> Такий вал в производстві. Він ще, так сказати, в дуже сирому вигляді. Тобто сюди що? Сюди чіпляється або пилка, посадка на тридцять два, або оця ось морква трьохзахідна, що я показав. Тобто вона буде тут теж розточена під той розмір. Буде сідати сюди або пилка, або та морквина. Сюди зроблена отака, ну, ступічка, не ступічка, ну, вона ще тільки обварена. Тобто ось так вона буде. Неважливо. <laughs> Сюди ставиться маховик. Газоновський, газелівський, ну, коротше, волговський. Волга чотириста два УАЗ, і ГАЗ п'ятдесят три, і ГАЗ п'ятдесят один. чотириста шість, чотириста п'ять не канає. УАЗовський сотка теж, як оказалось, не канає, там друга посадка. А оці всі старорежимні, так будемо казати, тобто чотириста два, УАЗ, ГАЗ п'ятдесят три, ГАЗ п'ятдесят один, все воно підходить. Тобто з цієї сторони буде маховик, шків. Ну, з цієї болванки буде нарізаний шків, проточена посадка. І все, маєте собі або дровокол, або циркулярку ставити, ну, пилку ставити, використовувати як циркулярку, або робити ще додатково, така можливість зробити ще поріз. Ну, трохи, звісно, прийдеться погратись, але воно у вас буде. Ножі сюди дам нові. Це діаметр вала там сто міліметрів. <laughs> За це кому інтересно, теж окремо. Пишіть або дзвоніть, ось номер нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Це я для особо одаренных повторяю. Ось. І є ще на пропозиції отака цікава, но не потрібна мені річ. Це є, це є тиски. Це є тиски саморобні. Звісно, що вони не прецизіонні, не лікальні. А по одній простій причині, що все воно досить легко крутиться, розходиться. Вон, бачите, губка виїжджає. А непрецизіонні вони вже ви пойняли із-за чого. Потому що підора якась Ну, трохи в неї з мозгами не все в порядку. Делала сквозные пробития. Все. Бачите, да? А так воно все чотенько, без люфтов, без ніде нічого. Крутиться, ось я крутю. Ну, оце ось такий косячок. Не знаю, там передає камера, не передає. Ну, це ви, як майстер, заварите собі, хоч і болгаркою, і буде ляля. А так все, губки чіткі, губки є кальоні, губки, слава Богу, не покоцані. Роз'їжджаються вони так, мають вісімдесят міліметрів, роз'їжджаються на вісімдесят. Ну і, звісно, ще можна їхати і їхати. Тобто на вісімдесят вони роз'їжджаються, ну, до стану здорової людини. Тобто, щоб ця губка не падала вниз. А так воно ще на двадцять міліметрів чи навіть тридцять роз'їжджається. Все, тут пороблені такі призмочки. Ну, може, якусь циліндричну деталюху треба взяти стоя. То ви вже самі будете знати. Вони доволі низькі, мають десь приблизно п'ятдесят міліметрів. Це діло десь лінійку я свою впала, ну вже не буду шукати. Так, десь п'ятдесят мають. Так, вісімдесят губки роз'їжджаються. Ну, теж будемо рахувати на вісімдесят. Ось така річ. Коштує півтори тисячі гривень. Все. Якщо ви не готові надіслати предоплату на дорогу або повністю оплатити річ, краще не гайте ні мій, ні свій час. Ну, саме основне, мій час не гайте. Бо дзвонять різні, відправляйте. Кажу, добре, відправлю. Дай мені пару гривень, щоб я... Та ну що то таке? А потім оказується, що й дорого, а потім оказується, що воно і не треба йому. Воно сидить, пийнуло там трошки горілки. Телек дивиться, дай, думаю, буду дзвонити. А мені воно надо. Так що, хлопці, поважаємо, цінимо свій час і час других людей. Все. Нагадую ще раз. Мій контактний номер. Ну, кому треба, той з першого разу пойняв. Кому треба, замовляйте. Все, хлопці, гарного вечора.